Команди ФК «Львів» Андрій Чіх. Одразу коментар сьогоднішнього матчу по гарячих слідах.
Ну, по ігрі, в принципі, у нас є багато дуже претензій до своїх футболістів. Такі моменти, які ми сьогодні не використали, ми не маємо такого права. Але на це є десь трошки об'єктивні причини. У нас грає молодь, яким по вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і тому десь більше, більше претензій до них. Хоча в нас в першому таймі Омельченко вийшов в чистому, незрозуміло, що він робив. І другий момент, це який я рахую, що ми зобов'язані були забивати, коли Кисленко вийшов, віддали в чисто. Що він робив, тяжко зрозуміти. В принципі, команда «Буковина» серйозний суперник. Ми грали першу ігру і десь програвали, але проявили характер. Сьогодні ми того характеру не проявили. У нас було... Ми, в принципі, десь непогано рухались на контролі м'яча, але остроти десь з флангів і в атаці нам того дуже бракувало. І плюс то, що ми не розпорядилися в простих моментах, не розібралися, де повинні були спокійніше розібратися. Люди, які вийшли на заміну, в принципі, не усилили. Не усилили. Ну, крім Коблюка, який десь зробив цей момент з Кисленком.
Будь ласка, запитання.
Кажете, дуже суперник серйозний, але тим не менше в кінці було враження, що дуже на перемогу грали явно ваші, <laughs> тобто, ну, львів'яни.
Ну, ми, ми не ставимо перед собою ніяких максимальних, ну, ставимо максимальні задачі в кожній ігрі перемагати. Ми і десь не дивимося там на турнірну таблицю, тому що це є молодь. Коли вони не будуть вміти перемагати, вони не будуть рости. Коли вони будуть думати, як відбитися і зіграти на якийсь результат, ми це не поощряємо. Ми постійно їх десь женемо десь трошки туди вперед, навіть ризикуючи е, ігра в обороні, але захисники сьогодні зіграли нормально, в мене нема претензій ні до кого. Крім лінії атаки. Лінії атаки, яка не використала стільки моментів, плюс десь крайні півзахисники, які не робили то, на що ми їх націлювали, на те, що ми з ними домовлялися перед ігрою.
Будь ласка, ще запитання.
А чому ви Кисленка замінили?
Ну, після мене ви бачили, як він прийняв м'яч?
Ну.
Ну, ну, то він не готовий був, щоб забити м'яч. У нас є ще молодь, яка сидить на заміні, ми теж даємо їм шанс. Якраз іменно в таких ситуаціях. На жаль, вони себе сьогодні не проявили. Ми випустили Панасюка, розраховували десь на його швидкість креативну, але психологічно хлопець ще не готовий, десь якась така боязнь грати, і себе сьогодні не проявив.
Будь ласка, ще запитання. Дякую вам, гарно. Бажаю успіхів в наступних матчах.